Усім привіт! Якщо вам набридли звичайні відбивні чи котлети, то сьогоднішній рецепт саме для вас. Приготуємо м'ясні крученики в сметанно-часниковому соусі. Це гарний варіант гарячого як для вечері, так і на святковий стіл. Не забувайте ставити лайк цьому відео та давайте приступати. А я вам нагадую, що детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете в описі під відео. Сьогодні для рецепту я обрала філейну частину свинини, але звичайно можна готувати цю страву із курячого м'яса. Свинину нарізаємо шматками товщиною приблизно один сантиметр та відбиваємо м'ясо молотком з обох сторін. М'ясо нам потрібно посолити, поперчити, та я ще також використовую улюблену приправу до м'яса. Та всі спеції ми ніби втираємо руками у м'ясо. Так робимо з обох сторін. Тепер приготуємо ароматне часникове масло. Для цього дрібно нарізаємо зелень, у мене це петрушка і кріп, та додаємо до м'якого вершкового масла. Також сюди вичавлюємо декілька зубчиків часнику та перемішуємо все до однорідності. Наступним кроком будемо власне формувати наші крученики. Збоку маємо підготовлено все необхідне, а саме м'ясо, часникове масло та твердий сир, нарізаний на брусочки. Беремо шматок м'яса, змащуємо поверх маслом, на край ставимо один-два кусочки сиру та щільно скручуємо у рулетик, защіпаючи в кінці зубочисткою. Аналогічно повторюємо із кожним шматочком. Далі рулетики обвалюємо у борошні та обсмажуємо на великому вогні з обох сторін до золотистості. Знімаємо з вогню та коли м'ясо трішки остигло, виймаємо з нього зубочистки та повертаємо у суху сковороду. Останнім кроком приготуємо сметанно-часникову заливку. Я дуже люблю, коли підливи виходить багато, тому беремо пів літри води, вичавлюємо туди чотири-п'ять зубчиків часнику, додаємо ложку борошна та сметану, перемішуємо так, щоб не було комочків, та заливаємо цією сумішю наші крученики. На слабкому вогні будемо готувати рулетики до повної готовності приблизно тридцять-сорок хвилин, час від часу перевертаючи їх та при необхідності додаємо воду. М'ясо, приготовлене в такій заливці, получається дуже ніжним та ароматним і смакує з будь-яким гарніром. Спробуйте і ви, та не забувайте залишати під відео ваші коментарі, чи сподобався вам такий рецепт. До нових зустрічей!